Об'єктом вивчення теорії надійності є надійність пристроїв, надійність складових компонентів пристроїв та надійність систем, побудованих на пристроях. Основними споживачами інформації з теорії надійності є виробники обладнання та споживачі обладнання. Виробники обладнання потребують знань, що надаються теорією надійності, для розробки якісної технічної документації на вироби, а також для виявлення та виправлення недоліків продукції, яка ними випускається. Споживачі потребують знань з теорії надійності для правильного вибору обладнання від того чи іншого виробника. Особливо важливою подібна інформація виявляється у випадках, коли вартість придбання обладнання є досить великою, а орієнтовний термін експлуатації цього обладнання передбачає проведення великої кількості техоглядів. Яскравим випадком подібної ситуації слугує випадок купівлі нового сімейного автомобіля. Вдалій покупці, як правило, передує детальне ознайомлення із відгуками користувачів бажаної моделі авто, із цінами на автозапчастини та із рекомендованою періодичністю проведення технічних робіт на даній моделі авто технічною документацією. Якщо ж автомобіль застосовуватиметься не для сімейних потреб, а для заробітку, проведення подібної ознайомлювальної роботи допоможе забезпечити максимальну прибутковість подібного виду бізнесу. У сфері телекомунікацій вибір постачальника базових станцій для операторів безпровідного зв'язку та інтернету є ще одним і далеко не вичерпним прикладом застосування знань з теорії надійності, особливо враховуючи обставини, що в Україні прийнято замовляти обладнання на вторинному ринку із-за кордону з країн, системи зв'язку яких випереджають системи зв'язку України на ціле покоління. Іншим важливим напрямом застосування знань з теорії надійності є організація безпечної та надійної експлуатації обладнання за призначенням. Особливо важливим подібне застосування виявляється в галузі авіації. Щоб літаки не падали і люди не боялися літати, їм необхідно забезпечити не лише міцні крила та живучі двигуни, а й надійну роботу систем зв'язку, щоб льотчики вчасно могли замовити аварійну або планову посадку. Важливою складовою безпечної експлуатації є регулярність технічного обслуговування. Служби, які займаються подібними завданнями, чітко повинні знати і виконувати вимоги теорії надійності. Також подібні знання допомагають дешево та оперативно усувати несправності в роботі пристроїв простих конструкцій під час експлуатації. Основним поняттям теорії надійності, яке повинен розуміти кожен спеціаліст, є подія, що називається відмовою. Вона пов'язана з припиненням виконання пристроєм або системою пристроїв покладених на них завдань.
Найважливішим показником надійності пристроїв, придатним для співставлення розробок різних виробників, є показник ймовірності їх безвідмовної роботи. Цей показник позначає ймовірність безвідмовного виконання пристроями поставлених завдань на протязі заданого проміжку часу, на який орієнтуються виробники при випуску пристроїв різних конструкцій, а також споживачі при виборі виробів різних виробників. Пристрої, що забезпечують ймовірність безвідмовної роботи на вищому рівні, як правило, коштують більше. При менших вимогах до якості їх функціонування пристрої обирають або більш дешевими, або більш довговічними. Отже, термін служби пристроїв різноманітного призначення обумовлюється дією двох чинників – їх виробництвом та їх експлуатацією. Процес виробництва може передбачати застосування малонадійних комплектуючих або технологій по причині їх низької вартості або незамінності. Більш цікавим та різноманітним виявляється дослідження способів застосування виробів користувачем. Чинники, що зменшують термін служби обладнання при експлуатації, мають наступне походження. Перше – це дифузія частинок та хімічний розпад речовин. Це чинники, що самовільно відбуваються всередині обладнання, переважно незалежно від того, користуємось ми їм або ні. Основними проявами цього явища є недовговічність нагрівальних елементів. Всі ви знаєте, що термін служби ламп накалювання є невеликим. По цій же причині нагрівальні елементи електровакуумних ламп обладнання старого зразка також часто виходили з ладу. Недовговічність кислоти акумуляторних батарей та електролітичних конденсаторів. Усім, напевно, відомо, що відновлення роботи електронного пристрою, яким давно вже не користувались, потребує щонайменше заміни його батарей. Але якщо після цього пристрій так і не став працювати, то варто у ньому перепаяти всі конденсатори-електроліти, оскільки вони із часом піддаються явищу висихання. Недовговічність термопровідного ефекту термопасти, що потребує регулярного періодичного її замінювання, зокрема в ноутбуках. Також обмежена кількість циклів перезаписів інформації пристроїв постійного запам'ятовування інформації. Який би різновид подібного пристрою пам'яті ви не назвали – жорсткий диск, ес ес ді-накопичувач чи флеш-пам'ять – усі вони мають обмежену кількість циклів перезапису.
Друге. Механічні повторювальні чинники низької інтенсивності переважно є наслідком активної експлуатації обладнання. Основними проявами цього явища є недовговічність кнопок клавіатури та комутаторів реле, недовговічність шлейфів рухомих слайдерів та моніторів, недовговічність підшипників, поршнів та шестерень, особливо під дією перевантажень. Третє. Забруднення сторонніми речовинами, що переважно є проявом недбалого застосування обладнання. Основними проявами цього явища є необхідність періодичного розблокування кнопок та механічних перемикачів накопленими між корпусом та ними брудом, необхідність періодичного очищення системи охолодження від пилу та необхідність періодичного очищення систем друку від залишків тонера або чорнил. Решта чинників є наслідком більш жорстких умов застосування обладнання порівняно із рекомендованими. Радіаційне забруднення руйнує П Н-переходи через зміну валентності атомів германія та кремнія. Підвищення температури підвищує інтенсивність роботи та зношуваність систем охолодження приладу. Це тягне за собою підвищення ризиків перегорання підсилювачів, процесорів та електровакуумних ламп по причині недостатності їх охолодження. Пониження температури підвищує інтенсивність роботи та зношуваність систем обігріву приладу, якщо такі є. Підвищує ризики замерзання кислот акумуляторів, батарей та електролітичних конденсаторів. Підвищує ймовірність биття пікселів рідкокристалічних дисплеїв, а замерзання захисних екранів тачскрінів унеможливлює застосування пристроїв подібної конструкції. Основними наслідками подібного непередбаченого виробником застосування електронних пристроїв є втрата гарантії на безкоштовне технічне обслуговування обладнання, а також збільшення ризиків відмов важливих систем захисту та безпеки. Важливим різновидом непередбачуваного виробником способу застосування електронних пристроїв є їх застосування з порушенням правил безпеки. При цьому надмірні удари, падіння або перевантаження руйнують прилад внутрішньо та ззовні, розриваючи електронні та механічні зв'язки між компонентами. Непередбачувані стрибки напруги пробивають П Н-переходи напівпровідників та діелектричні шари конденсаторів. Просочування води формує непередбачувані шляхи протікання струму живлення. Просочування струму живлення до кіл малої потужності призводить до вигорання резисторів, плавлення ізоляції провідників та навіть до займання певних компонентів. А просочування відкритого полум'я розплавлює ізоляцію, розриває корпуси нагрітих акумуляторів та електролітичних конденсаторів.
Тому прилад обов'язково необхідно застосовувати за призначенням і у відповідності до правил його безпечного застосування, рекомендованих виробником.